Всім привіт! Мене звати Ярослав Кравчук і ви на каналі Ярік про гітару. Це моє перше відео на каналі, тому я хотів би розпочати зі знайомства, розповісти трохи про себе та про сам канал. Я граю на класичній гітарі більше сімнадцяти років. Я закінчив музичну школу, музичний коледж та Львівську національну музичну академію імені Лисенка в Україні. Зараз я навчаюсь у вищій школі музики в Ганновері в Німеччині. І як ви вже могли помітити, навчання музиці займає досить багато часу в житті. І як і більшості свідомих людей, мені теж не хотілося б витрачати половину свого життя на навчання у консерваторії, училищі, школі, музичному дитячому садочку тощо, для того, щоб хоч якось отримати якісь знання, які не факт, що можна буде потім використати, або банальну можливість десь виступити. Але система музичної освіти побудована таким чином, що для того, щоб стати музикантом або просто навчитись грати на якомусь музичному інструменті, а в нашому випадку це гітара, потрібно пройти всі ці непотрібні кола пекла.
Це галюцинації, я правий. О!
Найгірше в цій ситуації те, що люди по закінченню свого навчання, а в середньому це п'ятнадцять років, не отримують бажаний результат, тобто хоча б задовільної гри на музичному інструменті. І українською мовою, на жаль, майже не існує контенту, який спрямований на поміч гітаристам долати труднощі під час вивчення музичних творів. На щастя, в мене є безліч ідей для того, щоб допомогти тим, хто щойно почав грати на гітарі, або грає вже досить давно. Я хочу поділитися з вами своїм досвідом опрацювання конкретних видів техніки, відпрацювання складних місць у вибраних творах. Мова буде йти не тільки про вищу гітарну математику, а й про все, що може стосуватися гітари. Наприклад, різноманітні концертні виступи та навіть подеколи крінжові історії гітаристів. Ви хочете побринькати ввечері після роботи на гітарі? Вам сюди. Чи може ви студент коледжу або музичної академії та хочете вдосконалити свої вже професійні навички? Вам теж сюди. Або можливо ви вже викладаєте гітару та хотіли би ефективніше вчити своїх учнів? Вам знову ж сюди. Тому запрошую вас, друзі, приєднатися до нашої гітарної сім'ї. Поширюйте посилання до відео, ставте вподобайки, коментуйте це відео та діліться своїми думками й ідеями, як можна покращити гітарний контент в Україні. Побачимось в наступному відео.